Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. У Бурштині хочуть облаштувати меморіал героїв. Задля цього небайдужі мешканці зібрались на громадське слухання. Його провели навіть попри тимчасові проблеми зі світлом. Раніше меморіал планували облаштувати у сквері Небесної Сотні, однак думки розділились.
Нам потрібно оприділитися, де ми повинні поставити цей меморіал і де він буде відігравати найосновнішу роль, де людина може прийти і в дійсності зрозуміти, це те місце, де я поважаю героїв, де я розумію, за що вони поставили своє життя. Це обов'язково. Я розумію, що меморіал – це невід'ємна річ, яка нам дуже потрібна.
Рідні загиблих героїв кажуть, меморіал справді потрібен, утім облаштовувати його варто після закінчення війни. Натомість нині гроші треба спрямовувати на ті речі, які необхідні на фронті.
Якщо ми будемо розбазарювати кошти на сьогоднішній день на меморіали, на бруківку, то, безумовно, ми можемо і програти в ту війну. Якщо ми навіть побудуємо той меморіал і програємо війну, якщо вони прийдуть сюди росіяни, то меморіалу не буде. Вони зітруть його з землею, зрівняють. А я хочу, щоб пам'ять мого сина, пам'ять загиблих залишилася на віка.
Ми дуже хочемо, щоб наших чоловіків, синів, батьків пам'ятали. Ми дуже хочемо, щоб пам'ять не пропала. Але ми також дуже хочемо, щоб більше нікого нам не докладали на ту алею. Тому була така пропозиція. Я щиро надіюся, що не забудуть і за наші потреби, і за потреби армії. От, ну, таке прийняли рішення, і ну, всі, в принципі, схиляються до такого рішення.
Учасники громадського слухання зійшлись на тому, щоб куби з полеглими героями, які розміщені на алеї Шептицького, замінити на лаконічніші. Саме ж облаштування меморіалу наразі проводитись не буде.
Ми шукаємо спонсорів, щоб знайти кошти не з міського бюджету, а власне спонсорів. Це можуть бути фонди, це може бути Бурштинська ЦЕС, це можуть бути інші меценати, підприємці, в тому числі, які дадуть кошти на облаштування цього меморіалу.
Відтак, наприкінці березня буде проведено ще одну зустріч щодо меморіалу пам'яті, де прийматимуть остаточне рішення.